На дворі ніч з десятого на одинадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Два американські офіцери схилилися над картою. В руках у них олівці. Вони старанно креслять майже пряму лінію, що йде із заходу на схід. Зовсім скоро ця малопомітна поки що лінія, проведена олівцем середньої жорсткості, назавжди розділить один народ і стане причиною загибелі мільйонів людей. Адже вона пройде по тридцять восьмій паралелі і розділить те, що завжди було одним цілим – державу Корея. Більш ніж тисячу років Корея залишалася єдиною країною з єдиним народом, що розмовляв однією мовою. Це було навіть трохи дивно, зважаючи на те, що її оточували три агресивні імперії – Китай, Росія та Японія. Але навіть з такими лютими сусідами вона примудрялася залишатися майже незалежною. Майже тому, що формально Корея все ж таки була васальною державою Китая, і корейські правителі сплачували йому данину. Однак це було скоріше символічним, аніж реальним підпорядкуванням. Китай займався своїми імперськими справами, і йому майже не було діла до маленької Кореї. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя все зіпсувала Японія. Побоюючись західної експансії і надивившись на те, якою потужною стала Європа внаслідок індустріалізації, Японія вирішила, що теж не гірша. Вона і собі модернізувала економіку та армію, і тепер хизувалася перед усіма щойно нарощеними імперськими м'язами і дуже хотіла з ким-небудь повоювати. Така нагода незабаром трапилась. Корейська монархія на той час почувалася не дуже добре. Вона була знекровлена корупцією і неефективним управлінням. В країні постійно спалахували повстання. Під час одного з них корейський уряд попросив Китай ввести війська, щоб допомогти розібратися з протестами. Японія зраділа і теж відправила в Корею свою армію, заявивши, що дії Китаю начебто загрожують її інтересам. В результаті вона розгромила Піднебесну і захотіла забрати Корею собі. Корея щосили пручалася цьому і намагалася потоваришувати хоч з кимось, хто захистить її від Японії. Вибор корейців виявився не наймудрішим, і цим кимось стала Російська імперія. Японці резонно вирішили, що тільки росіян їм тут не вистачало, і організували вбивство королеви Мін, дружини короля Кореї, яка більш за інших любила Росію. Сам король після цього втік зі свого палацу і сховався, де б ви гадали, у російському посольстві в Сеулі. Там він залишався майже цілий рік і звідти ж продовжував керувати країною. Але росіяни були б не росіянами, якби дозволили йому керувати самостійно. Тепер більшість рішень короля була підпорядкована інтересам Російської імперії. Це не могло сподобатися японцям і, врешті-решт, стало однією з причин російсько-японської війни, що розпочалася у тисяча дев'ятсот четвертому році. Японці досить скоро відправили російський флот годувати риб, виграли війну і підписали з Росією договір, який визнав Корею сферою впливу Японії. Японія не барилася і відразу встановила свій протекторат над Кореєю, а тисяча дев'ятсот десятого року остаточно перестала соромитися і, відкинувши зайві умовності, приєднала Корею до себе. Наступні тридцять п'ять років стали для Корейців пеклом. Японці скасували корейську монархію, заборонили корейську мову і переписали корейську історію. З початком Другої світової війни ситуація стала ще гіршою. Корейські чоловіки були змушені воювати в лавах японської армії або важко працювати на шахтах, а жінок японці спонукали займатися проституцією. Не дивно, що звістка про капітуляцію Японії стала для корейців святом. Вони очікували, що зовсім скоро Корея нарешті стане незалежною, адже союзники ще до закінчення війни домовилися про це на Тегеранській конференції. Але цього не сталося. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року С Р С Р оголосив Японії війну. Уже наступного дня радянські війська почали наступ на японські позиції у північній частині Кореї. Незабаром на півдні Кореї висадилися американці. Щоб уникнути хаосу, треба було якось поділити півострів. Просто для того, щоб спокійно прийняти капітуляцію японців, забезпечити порядок і перешкодити С Р С Р цілком захопити Корею. Американці запропонували розділити зони впливу по тридцять восьмій паралелі. Сталін погодився, і одним розчерком пера одна Корея стала двома. Звичайно, тільки тимчасово. Далі почалося найцікавіше. Південь радів. Корея, хоч поки й не вся, нарешті була за крок від свободи. З'явився навіть комітет з підготовки до незалежності, який проголосив створення на півдні Народної Республіки Корея. Здавалося, ось воно, нарешті мрії здійснилися. Але все було не так просто. Американська адміністрація раптом вирішила, що нова республіка виходить надто самостійною, та ще й з комуністичним ухилом, оголосила її поза законом і організувала вибори власноруч. На них переміг проамериканський кандидат Лі Син Ман, який двадцять років жив у С Ш А, обожнював Америку і ненавидів комуністів. Зрозуміло, що з таким лідером південь країни ставав дедалі більш антикомуністичним, тоді як північ пішла зовсім іншим шляхом. У складі Червоної армії, що її окупувала, було багато корейських партизанів, які останні тридцять років протистояли японцям. Для місцевого населення вони були героями, і совєти вирішили цим скористатися. Так, на сцені з'явився Кім Сон Джу, командир партизанського загону, який бився з японськими окупантами в Маньчжурії. У тисяча дев'ятсот сорок першому році його загін, ховаючись від переслідування, знайшов притулок у С Р С Р. Там Кім Сон Джу вступив до лав Червоної армії і долучився до ідеалів комунізму. Совєти визнали його кандидатуру найбільш підходящою на роль лідера Північної Кореї. Незабаром його офіційно пред'явили народу на мітингу в Пхеньяні. Тепер хвацького партизана звали КімІрСен, що в приблизному перекладі означало «Кім – сонце, що сходить». КімІрСен з готовністю заходився створювати інститути, які незабаром зроблять Північну Корею тим, чим вона є сьогодні. Він хутко заснував Корейську народну армію, а через три місяці після обрання Лі Сін Мана на півдні офіційно проголосив створення Корейської Народно-демократичної Республіки.
З перших днів свого правління він прагнув об'єднати північ і південь, повернувши Кореї її колишню імперську славу. Отримавши підтримку Йосипа Сталіна і нового лідера Китаю Мао Цзедуна, КімІрСен в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року напав на Південну Корею. Війна, що послідувала за цим, зіштовхнула Південну Корею і США з Китаєм, Північною Кореєю і С Р С Р і призвела до мільйонів смертей. Корейська війна тривала три роки і закінчилася угодою про припинення вогню. Однак, оскільки формальний мирний договір так і не було підписано, технічно дві Кореї досі перебувають у стані війни і навряд чи колись у осяжному майбутньому зможуть об'єднатися. Через більш ніж сімдесят років після закінчення Корейської війни ситуація все ще залишається невирішеною. Озброєна ядерною зброєю династія Кім перебуває в більшій безпеці, ніж будь-коли. Демілітаризована зона між двома Кореями є одним з найбільш мілітаризованих місць на планеті, а ПівнічнаКорея знову зв'язалася з Росією. І її солдати тепер воюють проти українців. Все це є наочним прикладом того, якою поганою ідеєю є штучний поділ єдиної нації на догоду імперіям. Друзі, якщо вам було цікаво дивитися це відео, то ви можете підтримати наш канал за реквізитами в описі відео. Будемо вам вельми вдячні і до зустрічі!